Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде таке коротке відео по навушниках, Bluetooth навушниках, які я купляв протягом півроку чи 6 місяців, не знаю. Це я купляв в Аврорі, це я купляв на AliExpress і це я купляв на AliExpress. Ще одну пару навушників, там десь 18 650, я комусь подарив. Дві пари навушників Bluetooth, які в мене були на огляді, як мені здається, що я їх розіграв. В загальному це, що в мене лишилося, в мене ще є AirPods. І все. В цьому відео я вам розкажу користування, плюси, мінуси, що з ними сталося, які працюють, не працюють і так далі. Так що ви підписуйтесь на канал. А ми погнали, зараз розкажу свій відгук.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
Історію я вам, в принципі, вже на початку відео розказав. Хто підписаний на мій канал, Хавіти, KLGO, це я купляв в Аврорі. Це, до речі, ці навушники з AliExpress, це я їх не купляв, це ви поливали там ту квіточку чи що, чи деревце, і там ти міг вибрати якийсь приз. Оце я їх був виграв, вони мені прийшли. Чи ні, чи то я їх розіграв комусь, чи щось, чи то я їх просто купив, я не пам'ятаю. Комусь ще, ну коротше, навушників я багато розіграв, напевно, три пари так точно. Напишіть в коментарях, хто дивиться відео, хто виграв у мене навушники, мені буде цікаво. Дві пари я точно розіграв. Коротше, ці навушники з AliExpress точно, і ці навушники копія JBL, то типа самі дорожчі, які тут є. Вони йдуть з шумоподавом, вони з налаштуваннями йдуть, зі всім. Тут можеш гучність додати, ну вони ось такі, це вакуумні. Чесно вам сказати, я рідко ними користувався, вони ну, майже ними не користувався, вони в мене в сумці постійно зі мною, десь-не десь я підключав, по них можна спокійно говорити, класну музику слухати, вони вакуумні, досить великі, акумулятор довго тримає, кейс теж нормальний. Коротше, це копія, вони коштують на AliExpress гривнів 500, 600. Коротше, посилання на ці з AliExpress, на ці залишу. Це в Аврорі. Вони, напевно, ще хавіти є і KLGO, напевно, також є. Не знаю, яка зараз ціна, але тоді їх купляв в районі до 400 гривень. Зараз, напевно, 500 коштують, бо там щось ціни в Аврорі пішли до гори так нереально. Коротше, оці JBL, я, напевно, їх розіграю на своєму другому каналі. Буде якийсь приз. Вони непогані, кажу. Класні навушники, тут кажу, купа дисплейчиків, налаштування, шумоподав активний, баланс, типа аквалайзера ти собі тут налаштовуєш, що хочеш. Потім відліки, показує батарею. Ну, такі непогані, я вам скажу. За 500 гривень вони себе вартують. Коротше, я їх розіграю, так що ви підписуйтесь на мій другий канал, хто не знає, що в мене є другий канал. Там буде перше місце мультиметр, а це я не знаю, яке буде. Друге чи третє місце, оці JBL я розіграю також. Кажу, я в них мало користувався. Ще раз показую, дивіться. Я навіть їх не чистив. Сіточки чистенькі, новенькі. Навіть нема. І як би ви не старалися, якби вуха не чистили, Повірте, всі Bluetooth навушники засираються оцею штукою сірою, вушною сірою, по-любому їх треба чистити. Всі ці оці я чистив, ці я навіть не чистив ще навіть, бо я кажу, я дуже мало користувався. Коротше так, погнали з чого? Самих дешевших це оті, вони коштують на AliExpress, можна знайти 60-70 гривень, коротше до 100 гривень. Що я вам скажу? Непогані навушники, звук не хватає зірок з неба, його, можна сказати, нема, якості нема, але переглядати відео, якийсь ютубчик, якесь кіно, якісь серіали, супер, кращого не треба, я ними активно користуюсь, дивіться. Є індикація, ззаді кнопочку нажимаєте, зеленим, що заряджені. Сіточки я вже тут чистив, сіточки тут тряпчані, так що будьте уважні, як будете чистити, бо ви можете їх здерти зовсім. Я акуратно чистив, треба буде якісь замінити тут. Ну, ще вони трошки грязні, бачите. Ну, як би ви не хотіли, повірте, хто має Bluetooth навушники, вушна сіра, тут провалилося, тут ще навіть не дочистив. Тут одна штука чистив, провалилося, бо це тканеве. Ну, дешеві, але вони по досі роблять. Повірте, що я вам хочу сказати, що вони краще по заряду тримають, чим ось ці KL Go. Набагато краще. Ну, не настільки, але я думаю, на півгодини довше оці от навушники тримають, чим KL Go. От чесно вам скажу. І хто хоче якісь недорогі, самі бюджетні навушники, які працюють, ну це таке кіт в мішку, чесно скажу. Комусь будуть працювати, комусь ні. Мені попались нормальні. І вони недорогі, там 60, кажу, від 60 до 100 гривень на AliExpress. Ось такі замовляєте. Я залишу вам посилання на декілька варіантів, там до 100 гривень в описі під відео. Хто хоче бюджетні для перегляду відео, там серіалів, кажу, Ютуба і так далі. Так що оце топ. Просто вам чесно скажу, батарея більш-менш нормально тримає, кейс також зарядив, Type-C зарядка, все супер, питань нема. Дешево, сердито, по досі працюють, не знаю скільки часу, ну 4-3 місяці так точно. По досі працюють супер, підключаються дуже швидко. Керування також тут все реагує, підняти, говорити можна по них. Та що в них більше хотіти? Більше нічого. Чесно, далі пішли до дешевших, потім до дорожчих. KL Go з Аврори, якщо вони ще є, вони класні, ергономіка. Ну, дивіться, що я вам скажу. Ще хотів мені великий нюанс, як воно комфортно в ухах стоїть, чи воно там за 2-3 години, воно не, як то кажуть, монає в вуху, типа не мішає, якийсь дискомфорт. Оці во за 60 гривень саме краще, я вам чесно скажу. Ці во саме краще. Вони, типа, зробили під копію AirPods, чи вони просто скопірували в наглухо. От іменно дизайн, форму і розмір. Ну, їх не відчуваєш, вони маленькі, компактні, вони легенькі. І от саме комфортніше зі всіх оці во. Ці во і хавіти. Наступні. Добре, перейдемо до KL Go. Оці.
Акумулятор дуже швидко садиться. Після скільки там 3 місяців використання, ще перший місяць добре тримали. Під'єднується нормально. Звук тут набагато кращий, ніж ці. І мені здається, десь на рівні з Хавітом. Не знаю, ну я не меломан, я музики не слухаю, я не відчуваю. Я кажу, я тільки дивлюся там, монтую відео, підключаю до ноутбука. У мене як виходить? Я підключаю від одних навушників до ноутбука, а від других до телефона. Тому що якщо монтую відео, у мене є телефон і ноутбук, має дві пари навушників, там в мене монтується відео, там я на телефон заходжу або ще щось відписую, або слухаю і так далі. Коротше, тримають оці навушники саме слабше між тими всіма. Реально, от після 2-3 місяців вони почали здихати. Дуже кейс погано тримає. Кейс вообще там 3 заряда навушників і все, він здихає в ноль. Не знаю, скільки тут, отут на нулю вже пише, бачите, світиться. Дуже швидко сідає кейс, акумулятор слабенький. Класно, що тут Type-C, по якості дуже класні, в ухах комфортно, але при 2-3 годин, я вам скажу, трошки мені дискомфорт в ухах є. Бо не знаю чому, чи вони так розвернуті і тут такі квадратні, але дискомфорт є. По чищенню сіточки я тут чистив. Також звертайте увагу, як будете чистити там щіткою зубною оці пластинки, я вже їх приклеїв на клей, тому що я чихаю, чихаю, дивлюся, вже нема тої сіточки. Я добре, що на руки мені впала. Я заклеїв її, почистив сіточку, так що супер. Будете чистити ось ці всі сіточки, звертайте увагу, вони просто тупо вилітають. Тільки спірт туди попадає, ця штука зразу відлипається. Коротше, по KLGO. Оце. Вони непогані, типа, але ціна для них завишена. Я тоді за них заплатив чи 400 гривень, чи скільки, но не коштують вони своїх грошей. Я думаю, десь в районі 300 гривень так, можна брати. Якщо ви знайдете в Аврорі в себе ось такі 300 гривень, 250-300 гривень можна брати, якщо буде якась акція на такі. Тому що, кажу, кейс дуже швидко садиться, акумулятори також недовго тримають. Ці китайські довше тримають навушник, десь на півгодини, на 20 хвилин. Китайські довше тримають, чим KLGO. Не знаю, чому так. Ну, виглядають класно, компактно, маленькі, кажу, Type-C. Кейс дуже швидко розряджається і навушники, ще раз повторюсь, 3 рази зарядив навушники, все, кейс здох. Далі, перейдемо до хавітів. Хавіти, напевно, будуть кращі за ці. Ну, по якості звуку явно не за, ну, типа копії JBL. Дивіться. Хавіти супер, користуюсь найсаме частіше, також сіточки чистив, також вони повилітали, також я їх клеїв. Все супер працює. Дивіться, кейс тримає добре, довго заряджає. Вони набагато довше тримають. Мені здається, що вони тримають хавіти довше, ніж ці. А можливо, ідентично.
Непогані, трошки тупе керування. Що мені не подобається в хавітах, ще я вам зараз скажу один нюанс, хто засинає з навушниками, це вам буде плюс. Хавіти, якщо ти притуляєш до тіла, ось вони в вусі стоять, якщо вони притуляються от сюди, вони тупо вирубаються, якщо сильно до тіла. Я, наприклад, деколи хочу лягти на бік, подивитись якісь відео чи серіал, і притуляюсь там подушка до лиця, все, пік-пік, вирубалися. От саме краще в тому плані це KL Go. Вони зовсім не вирубаються, я до тіла притуляю, тому що в них, наприклад, контакти розположені тут на горі. От десь ось тут, де от світиться, десь тут контакт є. Я їх розбирав. До речі, в мене огляд на всі ті навушники є на каналі, так що можете подивитися. Я там розбирав навушник, розбирав кейс і так далі. Коротше, хавіти класні навушники, компактні, маленькі, комфорту користування в вухах вони також приблизно як оці китайські. Ще раз повторюсь, це на любителя. Хто любить вакуумні, вуха не змучуються, будь ласка, беріть вакуумні. Я вакуумними зовсім не користуюсь. Це за 2 години просто вухо гудить, то для мене. І вони будуть по комфорту краще, ніж KL Go, по автономності краще, ніж KL Go, і десь приблизно як копія JBL по автономності. Коротше, ось такі хавіти непогані. Просто розберіться в керуваннях. Я навіть в відео своєму не міг розібратися, але в загальному вони між цими самі кращі. Також є індикація, також є Type-C, кейс швидко заряджається, кейс тримає, заряджає навушників більше. Тут, кажу, десь 3 рази, тут, напевно, разів 4-5 заряджає так точно навушники, кейс від кейсу заряджається. Коротше, в Аврорі вони, я думаю, є, якщо по акційній ціні, бо там вони, напевно, зараз коштують з нинішніми цінами приблизно гривнів 500, напевно, 600. За 350 гривень до 400 гривень. До 400 гривень ці навушники класні. Далі. Йдемо до JBL. Це мені з Китаю прийшли, вони коштували 500-600 гривень в тому районі. Також посилання залишу, хто любить вакуумні, з шумоподавом. Також керування тут класно. З ними я навіть не лягав на подушку, бо тому що це така болванка. Якщо я голову на подушку притуляю ось так, вони мене просто давлять в вуха, бо вони великі, це десь по вулиці ходити і так далі. Просто подивіться на розміри. Ну, але вони, я вам скажу, саме крутіше грають між всіма. Десь приблизно на рівні хавітів. От якість звуку і так далі краще. Бачите, який лапух. Ось такий лапух. Так що воно в вухо, в раковину заходить. Ну, музику слухати топчик. Реально, ось такими вакуумними, якщо там хтось любить йти десь по дорозі, прогулятися або якісь спортивні зарядки, Вуха ставите, включаєте собі там шумоподав і так далі, по парку бігати і слухати музику, топ. На годину. Після години, блін, вуха гудять, як в мене. Я не знаю, як у вас. По самому кейсу. Кейс заряджає їх досить багато раз. Саме більше заряджає зі всіх, тому що тут у нас акумулятор досить великий, от 70%. І майте на увазі, ці навушники мають саморозряд. Тобто, та любі мають саморозряд, але ці мають нормально так само розряд, тому що в нас дисплейчик жре батарею, десь ви кинете в барсеточку, де десь притулиться, екранчик буде світитися, і вони мають саморозряд. За ними треба слідкувати, заряджати, бо в мене раз були висадились 0. Ви не переживайте, я, наприклад, вставляв сюди, потрошки почекав, вони зарядились, супер. 59% зараз на даний час показує. Один навушник я витягнув, бачите, 90% заряджений, другий на 100. Я тут цей цокав, бачите, він так індикує, що заряджається. Коротше, хто любить вакуумні, слухати музику, ну по габаритах, я вам скажу, вони більші за всі. Ці компактні, в кишеню кинув, ці компактні, ці компактні. Ці габаритніші. А ті, я кажу, у мене є для 18650, чи я комусь подарив, хтось мені назад вернув. Ну, коротше, я не можу їх знайти, якщо я їх знайду, якщо вони в мене в майстерні, бо тут бардак, я вам також покажу. Може, ще якісь навушники придбаю, зроблю огляд, покажу. Коротше, в загальному, що вам сказати, щоб відео не затягувалося, з тих навушників, що би я обрав? З бюджетного, дешевого, такого просто за копійки, щоб було дешеве, як борщ, оці з Китаю, музика не, серіали, ці фільми, ютубчик і так далі. Супер. Це я б не купляв, тому що дуже скоро сідає, це надоїдає, якщо ти сидиш вдома, там годину, дві, три, якийсь там дивишся фільм, блін, один сів, я все як роблю. Я роблю один навушник ставлю, щоб чути там дружину, дитину, і щось там переглядаю, якщо там в Ютубі був в чому, а другий не ставлю. А якщо два ставити, то вони не дуже швидко заряджають. Ну, в принципі, швидко навушники заряджаються, але кейс погано тримає, навушники скоріше садяться. Коротше, з вакуумних, що би я обрав, ці JBL-ки, копія непогані. Кажу, лишу посилання, можна користуватися, екранчик сенсорний, все супер, но виглядає так презентабельно, я вам скажу. Так, воно вже поюзалось, в мене в сумці носилось, бачите, є десь там коцки, но то таке, кажу, їх я розіграю. І зі всіх, що мені саме більше сподобалось, це хавіти, як на диво. Хоча в відеоогляді вони мені спочатку не сподобались. Я ними поюзав, акумулятор класно тримає, кейс класно, навушники теж комфортно, звук приємний, можна музику послухати. Коротше, з цих всіх я би вибрав оці хавіти. Чесно, оці. З бюджетних ці і вакуумні ці непогані. Я, напевно, ще з AliExpress буду заказувати якісь навушники, все вам буду показувати, а ці вже, бачите, знову розіграю. Так що ви підписуйтесь на канал, на мій другий. Будете приймати участь, можливо, виграєте ці навушники. Ці розіграю, бо я ними не користуюся, кому буде потрібно, нехай користується, любі вакуумні. Так що ось такі відео я буду знімати, що я заказую з Китаю, купляю в Аврорі, що з ними сталося, буду все вам розказувати. Не знаю, чи другі блогери так розказують там за півроку використання Що сталося, чи знімають, а я вам буду знімати. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.